Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Сьогодні в нашій студії кардіохірург Олег Журба. Він нещодавно отримав е, нагороду. Сьогодні говоримо про цю нагороду, е, як вона була зароблена та що це означає. Наші вітання, пане Олеже.
Вітаю вас.
Е, нещодавно ви отримали нагороду, вам вручили медаль Миколи Амосова за розвиток кардіохірургії та трансплантології. Е, Ця нагорода не ювілейна, вона, як кажуть, підкреслює якісь досягнення ваші, напевно, не лише ваші.
Знаєте, я хочу сказати, що це робота всіх тих людей, які останні двадцять років займаються кардіологією, кардіохірургією, і вона загальна, тому що одна людина ніколи в житті би не змогла би зробити. І це не результат вчорашній, позавчорашній, це за думкою Академії медичних наук, це їхня позиція була, <clears throat> тому що є різні патології, які і з різними результатами лікуються. І за результатами голосування і конкурсу, от вони прийняли таке рішення. Ми дякуємо Академії медичних наук, дякуємо Інституту серцево-судинної хірургії за таку честь.
Черкаський обласний кардіологічний центр за доволі короткий термін відносно став доволі потужним медичним закладом. От що, що є рушійною силою цього всього?
Ви знаєте, ніколи, може, багато разів підкреслюю про те, що який би не був би заклад, які би не були стіни, ніяке було би обладнання, саме головне – це люди, які працюють. І я думаю, що все тримається на ентузіазмі. У нас дуже багато спеціалістів, яким цікаво щось нове. Вони рухаються постійно вперед, осваюють нові технології. Вони чуйно і відносяться до пацієнтів і дуже, дуже стараються для того, щоб покращити надання медичної допомоги.
Ну, тобто, це таке, це людський фактор в деякій мірі.
Я думаю, що, як завжди було, і сто років до нас, і сто років після нас, що все вирішують кадри.
Медична реформа от відбулася в Україні, вона створила ринок медичних послуг. От, що ви, як от лікар, відчули от від цих змін?
Знаєте, наші пацієнти, ми вже говорили в цій студії про те, що вони можуть обрати будь-якого спеціаліста, будь-яку клініку нашої країни, можуть приїхати з будь-якої частини країни для того, щоб побачити можливості клініки з певного спеціаліста. І ми відчули про те, що <clears throat> це відкриті послуги. У нас збільшилася кількість пацієнтів, які приїздили до нас з інших частин України.
Багато, десь до тридцяти відсотків пацієнтів – це пацієнтів з інших областей і міст. І це говорить про те, що ми можемо надавати ці послуги достатньо якісно, і людина вправі вибрати місце, де їй більш зручніше, і де їй комфортніше, і де це, на її думку, відбувається більш якісно. Тому така позиція, це, як на мене, покращувало всю загальну систему, і це призвело до того, що багато закладів прийшлося їм підтягнутися, їм вдосконалитися в кадровому потенціалі, і в організаційному, і в, в самому устаткуванні лікарні, для того, щоб відповідати вимогам, тому що ми всі підписуємо договори з Національним агентством здоров'я, Службою здоров'я України для того, щоб отримати певні послуг, пакети послуг. Але там є певні вимоги для цього.
От ставлення держави до медицини, от яку б ви оцінку зараз дали? Чого ви чекаєте зараз від держави?
Знаєте, не дивлячись на, ну, такі важкі часи для України, я скажу, що медична, і медична частина, медична інфраструктура, вона була достатньо сильно підтримана зі сторони не тільки держави, державного рівня, і місцевої влади також. І тому що ми можемо говорити про те, що це також критична інфраструктура. І правильно, що посилювати лікарні, правильно, що послуги посилювати для того, щоб наші жителі в такий скрутний час могли бути спевненості, що вони отримають цю допомогу. І вони отримають цю допомогу на високому рівні.
Ну, от навіть в Черкасах, якщо, якщо говорити тільки за Черкаси, да, от, ви не один, хто говорить так, що от я в своєму медичному закладі, от ми в своєму медичному закладі можемо зробити, там, вилікувати будь-яку хворобу, працювати з будь-якими патологіями. От, це ж те саме говорить і ваш колега Роман Мураров Бурлеску, очільник Центру онкоурології, також до цього закликає, нікуди не їдьте, залишайтесь тут. І от, знаєте, от які тут паралелі можна провести? От ви, в принципі, ви ровесники, ви от одного віку. І знаєте, що напрошується? От таке поняття, як зміна поколінь, чи от лікарі старої школи. Іде оця зміна поколінь все-таки?
Я можу сказати про те, що ми маємо сучасний погляд, і наші всі візити за кордон і робота, міжнародна співпраця з нашими колегами, вона відкладає певний відбиток. І ми хочемо зробити те, щоб наші пацієнти отримали всі послуги тут, отримали на місці, отримали їх якісно. Тому ми стараємося, щоб це все відповідало не просто будь-чому, а щоб це відповідало європейському протоколу.
І, і ми стандартизуємося для цього. У нас є певні оперативні втручання, які виконуються чітко по тій методиці, які виконуються навіть в Німеччині. Вона нічим не відрізняється і повністю від А до Я. І тому, коли ми змінили цю методику, ми побачили, що це дозволяє покращити результат. Наскільки змінюється покоління, знаєте, медики ж завжди все життя займаються, вчаться. І я можу сказати, що зараз набагато більше є можливості у колег, які, наприклад, проходять зараз навчання чи інтернатуру, клінординатури або спеціалізацію для розвитку. Тому що це зараз все відкрито. У нас багато дружніх клінік, в яких ти можеш приїхати, подивитися, і практичні навички. Тому ми рухаємося в, то, в, в такій більш доброзичливу зону. Нема такої, знаєте, конкуренції в плані того, що нікому нічого не роз'яснювати, нічого нікому не пояснювати, не показувати, тому що хтось думає, що у нас якась є внутрішня конкуренція. Якщо ти рухаєшся постійно вперед, то кому ти ділишся своїм досвідом, вони ніколи не, не зможуть якось неправильно себе повести. І це абсолютно нормально. Ми маємо те, що ми знаємо, для того, щоб було менше помилок, для того, щоб всі рухалися вперед. І це загальна така команда. І ми вже наближаємося до такого <clears throat> європейського рівня. Не пострадянського, що тільки одні-дві дві особи готові працювати. А ми маємо ділитися, самі вчитися і бути дуже дружелюбними до наших колег.
А ви погодитесь з тим або заперечите, що от іще в нашому суспільстві от, ще немає такого, воно, таке поняття, як ринок медичних послуг, ще не війшло в свідомість повністю людини нашої?
Ми маємо працювати над тим, що е, наші пацієнти, люди взагалі мають бути добре медично освічені. Для того, щоб бути медично освіченими, зокрема, правильно дивитися такі передачі, як, як в які ми зараз приймаємо участь, тому що ми говоримо на питання, наближені до того, чим цікавиться суспільство. Це має бути соціальна реклама. Дуже багато енергії, ресурсів витрачає Міністерство охорони здоров'я. І ми маємо про це говорити і популяризувати деякі напрямки. Можливо, в деяких напрямках немає такого освіченості, що дозволяє говорити, що люди знайомі з, з ринком медичних послуг чи з реформами. Але, знаєте, коли це все починалося, це було п'ять відсотків, які розуміли. Зараз уже набагато більше. Напевно, є ті, які не розуміють, ті, які ще залишаються в такому якомусь пострадянському просторі. Але ми рухаємося вперед.
Це нормально.
Пане Олеже, ми вийшли на вулиці міста і поспілкувалися з людьми, конкретно ставили питання про Черкаський обласний кардіоцентр. Там є цікаві відповіді. Давайте тут послухаємо, потім прокоментуємо це все.
Добре.
Будь ласка.
Ну, в мене там знайомий лежав, дуже задоволений. На відміну від львівського і київського, ще й дешевше ті самі йому шунт вставляли. Тому я там даже був, там палати супер, ліжка, оборудовання, холодильники. Ну, так що їм вітання, молодці вони.
Дякую вам.
Ну, чула, що він у нас є і що він один з найкращих в Україні.
Але ніколи більше не чула там відгуків.
Ні.
Ну, кажуть, що м, на доброму рівні це.
Але ніколи не зверталася.
Ні.
Ні.
Вам робили. І як?
Отак от. Да, а- особливо їхній врач, як, якого нагородили, от, Журба. Це, мабуть, я не знаю, як там у Києві, але в Черкасах він найкращий. Так що він, він спас мене.
Я нагадую, що дивитесь програму «Актуальна розмова». Ми говоримо в студії з кардіохірургом Олегом Журбою. Нещодавно він отримав почесну нагороду, яка свідчить не лише про його досягнення, а й досягнення всього кардіолог... Черкаського обласного кардіологічного центру. Пане Олеже, ну, напевно, вийшовши на вулицю, важко там десь через якийсь час не зустріти вашого пацієнта. Да?
Цікаві коментарі, було приємно спостерігати за цим. І знаєте, у нас багато жителів Чер- Черкас саме, але у нас дуже багато жителів Черкаської області. І дякую тим людям, яких ви зустріли, за такі теплі слова.
Трансплантологія, не можемо її не торкнутися. Для вас це питання доволі близьке, ви пересаджуєте серця людям. От закон про трансплантологію, от він зробив свій стратегічний, от крім того, що це ще одна можливість з'явилася рятувати людину, він зробив свій стратегічний вплив на розвиток медицини, от як ви відчуваєте?
Я думаю, це фундаментальні, відбулися фундаментальні зміни, тому що поряд з якимось чудом, як ми говорили про трансплантацію, коли переносять один орган з одної людини в іншу, це дозволило нашим пацієнтам не лікуватися за кордоном, тому що була ціла, ціла програма, лікування пацієнтів за кордоном, на яке Україна витрачала шалені кошти, тому що ці послуги за кордоном набагато дорожчі коштували. І відповідно на меншу кількість пацієнтів могла держава забезпечити цим. Відбулися зміни, які дозволили зрушити це з місця. І ті пацієнти, які були приречені без операції, ми не говоримо тільки про трансплантацію серця, вона вся і трансплантація печінки, і нирок, і нещодавні трансплантації легень. Це рух в цивілізований світ. І ми розширюємо свої можливості. Як на мене, це історична подія для медицини. Це сильно.
Скільки операцій зроблено вже по пересадці?
Кожен рік кількість оперативних втручань збільшується, є центр статистики, і кожен може подивитися в ЄДІСТ, це система, яка є центр трансплант-координації, який висвітлює. Ми будемо бачити ці показники за цей рік. Вони більше, ніж в минулому році, однозначно я вже знаю, але трошки пізніше я вам можу сказати.
Ну, для вас пацієнти, ну, тим, яким ви пересаджуєте серце, напевно, це особливі пацієнти. Ви слідкуєте за їхнім життям, зв'язок. От нещодавно от ви розповідали, що зайшли на базар і зустріли людину, яка пересаджувала серце, яка там займається своїм бізнесом. Що вони для вас означають?
Ви знаєте, ну, це, це щось особливе, це люди, які е, мають особливий статус для нас, тому що це е, така важка, е, важке випробування, напевно, для цієї людини. Для нас це абсолютно нове, і ми з ентузіазмом відносимося до того, що ми можемо зробити те, що людину робить щасливою, те, що продовжує життя. І ще раз підкреслю, що ці люди після оперативних втручань на серці, вони можуть жити не тільки довге життя, а й дуже якісне. І тому, коли я побачив його, займаючись своїм бізнесом, мені було достатньо приємно, тому що всі, хто там був, ніхто не міг зрозуміти, чого, чого, чому я до нього підійшов, як відбувається. Він був звичайний, звичайна людина, яка займається своєю справою. А потім, коли почали говорити, і вже там почали там ті казати, от у нього ж пересаджене серце, ці почали казати. Це і для нього було приємно. Це особливі пацієнти. І ми радуємося, коли вони себе почувають добре, чесно.
Нещодавно у вас в кардіоцентрі запрацював новий томограф. Багато мови йшло про нього перед тим, як він його запустили. Ви великі сподівання, сподівання на нього покладали, доволі є, ну, дає широкі можли-, розширює можливості. Які враження от ви вже на практиці працюєте?
Це суперобладнання. Ми дякуємо Міністерству охорони здоров'я. І коли приїздив до нас міністр, На, по суті, на відкриття цього томографа. Він пообіцяв нам ще одне обладнання, яке ми, я думаю, ми розсекретимо в наступному році. Було б непогано, щоб ми його отримали по міністерській програмі. <clears throat> Це те, що в нас мало бути давним-давно, а ми просто отримали ці послуги іззовні. І це робить зручність нашим пацієнтам. Сьогодні в мене було два пацієнти, я сказав, просто спустіться вниз, візьміть направлення на, на е, візуалізацію, і вам зразу зроблять. І потім через певний час я зразу подивився знімки, зразу сказав, що їм робити. Зручно, якісно і абсолютно доступно для пацієнтів.
Як вам вдалося його отримати?
Це три роки підряд я ходив зі своїм другом, народним депутатом до міністра по різним питанням, в тому числі і так. І потім міністр сказав, ну все, вже це остання крапля, добре, ми вам все дамо. А так і було, чесно.
Бо не, не ко- не кожен медичний заклад е, високого рівня має таке обладнання.
Знаєте, у нас ми маємо думати про те, що ми маємо робити якісні послуги. Якісні послуги в сучасному світі можна робити тільки на якісному обладнанні. І зрозуміло, що воно дороговартісне. Зрозуміло про те, що ці послуги технологічні. Але по-іншому воно не може бути. І постійно, і це буде постійно оновлення. Пройде три-чотири роки, потім знову щось нове. І нам би хотілося б багато чого давати нашим пацієнтам і, зокрема, комфортні умови перебування.
Ну, бачите, ви, як кажуть, ви його виходили, але, напевно, хотілося, щоб це було більш просто, знаєте, отримувати таке обладнання.
Я думаю, що в будь-якому випадку міністерство дуже сильно зараз підтримує медичні заклади, тому що багато медичних закладів отримали і ангіографи по державній програмі, і комп'ютерні томографи. І це, <clears throat> наприклад, районні лікарні, які, якщо подивитися з, зі сторони топ-менеджменту або глобального, глобальних питань, то районні лікарні, які ніколи не могли би отримати комп'ютер або за власні кошти, або обласні купити це обладнання, вони отримали. І ті патології, які потребують екстрених або ургентних діагностичних маніпуляцій, вони можуть бути вже виконані там. І пацієнт уже коли транспортується більш на вищий рівень, він уже з діагнозом, вже знає, що робити, вже якщо потрібно, приймаються певні дії. І це покращує якість надання допомоги і знижує летальність в будь-якому випадку. Тому є чіткий план, як розвиватися тим чи іншим лікарням, але вони мають бути всі технологічні.
Е, Ми вже з вами говорили про те, як е, війна вплинула на кардіоцентр, на його діяльність. Е, Не розпочалося таке омріяне е, будівництво. Але все ж таки ви от зараз працюєте от в умовах війни, це, напевно, і досвід. От ви якийсь досвід зараз отримуєте новий для себе?
Ви знаєте, Звичайно, хотілося б, щоб це пошвидше закінчилося. І досвід, кожен день ми спілкуємося або з військовими, або з тимчасово переміщеними особами. І з одної сторони ми слухаємо про їхні фізичні проблеми, проблеми зі здоров'ям, але ми не можемо і запитати про їхній психологічний стан, тому що багато людей втратили домівки і просто вимушені змінити все життя і бути з роботою чи без роботи. Сьогодні пацієнт мені говорив про те, що він, напевно, боїться оперуватися із-за того, що він не знає, чи не зможе він після цього працювати. І половина часу на моїй консультації його вмовляв і казав, що все окей, ви зможете працювати, ви просто пройдете реабілітацію, на цьому все. Звичайно, ми адаптуємося, ми намагаємося, щоб особливо з військовими, особливо з тимчасово переміщеними особами, зробити так, щоб вони мали змогу отримувати допомогу. І багато, багато змінилося те, що навіть диспансеризація почалася, та, яка була при Радянському Союзі, що всі проходили профогляди. І військові, які, і навіть чоловіки, які проходять військово-лікарську комісію, вони проходять повний огляд. І дуже часто у здорових людей, по їхній думці, знаходяться хронічні патології, які їм потребують, зокрема, і кардіологічних, і кардіохірургічних втручань. І це диспансеризація.
Ну, знаєте, кажуть, важкі часи не привід не розвиватися, скажімо так.
Це, можливо, хороший шанс, але треба це робити, дивлячись на те, що відбувається зовні.
Е, які плани колективу? Взагалі, до чого рухаєтеся зараз?
Рухаємося до того, щоб продовжити працювати. Ми маємо надію на те, що новий рік буде більш легше, технічніше. Ми збираємося робити реконструкцію в нашій операційній, тому що ми хочемо зробити, щоб вона відповідала всім сучасним вимогам по ІСО і новим Д Б Н. І це такі маленькі плани. Будемо розглядати нові пакети послуг для наших пацієнтів, освоювати нові втручання і працювати над якістю і кількістю. Не, ми не збираємося зупинятися, у нас доволі оптимістичний настрой. Тому що якщо у нас буде не оптимістичний, то тоді м- у кого ж буде оптимістичний? Тому ми в хорошому гуморі працюємо.
Е, зараз от в соціальних мережах, в інтернеті можна побачити повну інформацію от про ваш кардіоцентр? Хто бажає?
Так, у нас, у нас є сайт, ви можете побачити. Вона не прямо тотальна, але ви можете просто написати дуже багато в Фейсбуці, дуже багато відео, дуже багато таких цікавих інтерв'ю. І ми стараємося по основним патологіям висвітлювати, якісь робити е, не довідки, а робити спеціальні буклети з інформацією для того, щоб пацієнти могли прочитати на доступному рівні.
І ще раз вітаємо вас з вашою нагородою.
Дякую.
Будемо сподіватися, що справді от той досвід, про який ви говорите, буде, ну, матиме важливе значення. Це був Олег Журба, кардіохірург. Нагадаю, що нещодавно він отримав нагороду імені Миколи Амосова за розвиток кардіохірургії та трансплантології. Говорили про те, чого, результат чого це і чиє це досягнення. Щасти вам і пильнуйте себе.